Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, нівечить душі, ламає долі, гріхом віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а він великий над нами, створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать.
Вітаю вас, люба дора церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Текст для наших вечірніх роздумів хочу запропонувати, який записаний в книзі чисел, шостий розділ, одинадцятий вірш. Сам шостий розділ присвячений закону про Назорея. Отже, книга чисел шість одинадцять. І священник принесе одне на жертву за гріх, а одне на цілопалення, і очистить його з того, що занечистився він мертвим тілом, і посвятить його голову того дня. Назорею, який торкнувся мертвого тіла, було сказано те, що він повинен принести дві жертви. Одну безпосередньо за сам скоєний гріх, а інша на цілопалення. І питання в тому, чому потрібно приносити ще одну, тобто другу жертву на цілопалення? Для того, щоб дати відповідь на поставлене запитання, ми повинні дати визначення самому терміну, ось це жертва цілопалення. Що воно собою представляє або що воно значить? Якщо ми відкриємо з вами книгу Левит в першому розділі, тринадцятим текстом, ми з вами читаємо такі слова. Цілопалення – це огняна жертва, пахощі любі для Господа. І ми з вами бачимо те, що ось ця друга жертва, вона зовсім ніякого відношення не має до скоєного гріха. Тому що перша жертва є конкретною за гріх, а інше цілопалення – це приємний фіміам для Господа, це любі пахощі для Господа. Щось подібне відбувається в одній історії, яка записана в Євангелії від Матфія двадцять шостим розділом, де підходить жінка і всім своїм вчинком вона показує те, що вона просить в Ісуса Христа прощення за усі гріхи. І таких людей, ми бачимо, було достатньо, які визнавали свої гріхи перед Ісусом Христом, і вони мали прощення. Однак ця жінка, вона зробила набагато більше, аніж попросила прощення. Вона принесла алябастрову пляшечку дорогоцінного мира і вилила на його голову, як сидів при столі він.
Пахощі, любі пахощі, все, що вона мала. Це дорогоцінне миро, яке коштувало дуже дорого. І те, що вона на протязі свого життя назбирала кошти, купила алебастрову пляшечку, вона вирішила посвятити її Ісусу Христу. Вона вирішила віддати її для свого Господа. Вона отримала прощення, але в той же час вона засвідчила те, що вона від усього серця хоче належати Ісусу Христу. І це те, що було засвідчено, те, що було записано в Євангелії, та Ісус Христос потім відміщає про неї такі слова. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде й сказано те, що зробила вона. Бог хоче з нами встановлювати відносини. Бог хоче, щоб ми хилилися до нашого Бога і щоб ми відкривали Йому своє серце. І така людина обов'язково отримає від Бога Божу прихильність. Ми з вами бачимо те, що якщо був скоєний гріх, то за гріх потрібно принести жертву. Але ось ця друга жертва, яка є цілопаленням, це якби елемент, який закріпляє ось те прощення. Жертва цілопалення, вона встановлює правильні відносини із Творцем. Бог прощає, щоб мати спілкування. І спілкування таке Він встановлює, яке угодне йому. І тут, здається, все зрозуміло. Однак наша духовна проблема полягає в тому, що ми можемо отримати від Бога прощення, але не встановити із ним повноцінних відносин, які любі для нашого Бога. Людина може отримати прощення, але вона буде падати, знову падати, вона буде просити прощення і вона буде знову падати. І так може тягнутися роками. І це називається прощення без відносин. Прощення без любих пахощів для нашого Господа. Для того, щоб принести для нашого Господа любі пахощі, потрібно в повноті серця змиритися перед Божим лицем. Щоб прийняти те, що Бог хоче встановити з нами повноцінні відносини, які угодні Йому.
І тоді ми, коли з вами відчуємо в повноті прощення, яке дає Господь, і якщо ми зі своєї сторони будемо намагатися робити щось набагато більше, те, що приємне для нашого Господа, то тоді Бог буде по-особливому діяти в нашому житті. І тоді в нас буде величезне бажання мати зустрічі із нашим Господом, які будуть проявлятися в молитвах та в читанні Слова Божого на самоті. Жертва цілопалення повинна бути не якоюсь подачкою, а в повноті мого і твого серця. І в цьому і являється успіх нашого духовного життя – це доставляти задоволення для нашого Господа. Коли ми будемо жити для того, щоб доставляти задоволення нашому Господу, то ми будемо мати переможне життя, життя з подостатком, життя в Ісусі Христі. Нехай Господь нас цьому благословить, щоб ми були відповідальними стосовно того, що Господь говорить кожному з нас. Да, ми согрішаємо. Да, ми просимо нашого Господа прощення. Але давайте приносити для нашого Господа цілопалення, приємні пахощі, любі пахощі для нашого Бога. Наслідувати ту жінку, яка принесла дорогоцінне миро і вилила Ісусу Христу на голову. Нехай Господь нас благословить цьому. Йому слава, Йому честь, Йому хвала і поклін. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь.